Дніпро почав розливатися, але ситуація контрольована. Про це під час брифінгу повідомив начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік. Пише Кременчуцька газета. Олег Лєднік зазначив, що Укренерго працює в штатному режимі і затоплення території поки не фіксується. Звернень до Д С Н С щодо підтоплення дачних будинків не надходило. сьомого березня заступник начальника Кременчуцької Р В А Артем Даценко провів нараду для невідкладних заходів щодо попередження повені і паводків у весняний період дві тисячі двадцять четвертого року. Виконувач обов'язків начальника відділу оборонної роботи та цивільного захисту нагадав присутнім, що у весняний період дві тисячі двадцять третього року внаслідок танення снігів та великої кількості опадів на Дніпровському каскаді спостерігалося значне підвищення рівня. Під час регульованого скиду води Кременчуцької ГЕС відбулося підняття рівня води в Кам'янському водосховищі, через що було підтоплено території Кременчуцького району. Найбільші ризики підтоплення території Кременчуцького району існують у селах Кам'яні Потоки, Садки, Чечелеве, Максимівка, Рокитне, а також на територіях району, де протікає річка Псел. Станом на сьогодні рівень води у верхньому Б'єфі сімдесят дев'ять і дев'ять, у нижньому шістдесят п'ять і двадцять дев'ять. І звернень до Д С Н С щодо підтоплення дачних будинків не надходило. Всі відповідні служби готові до ліквідації можливих паводків у Кременчуцькому районі.